Guten Morgen, everyone. У нас вже десять годин ранку, насправді. Ми трохи сьогодні пізно встали, бо що-то е, змінило свій режим. Я трохи до вечора працював, але зараз що будемо робити? Зараз трохи помедитуємо. Розігріти духовку поставив, яку я буду готувати собі філе. Е, і поїм гречку. У мене буде супер healthy food е, на завтра. А зараз е, почнемо з ранок з медитації, а потім трохи поробимо йогу. Приятного аппетита! Healthy breakfast у нас гречка є, ось вона. Запеченное филе курицы, спаржа в голландском соусе, вареная, просто вареная, без, без всяких приколов. И сырочек гауда. Офігенно, що у нас є
Мгм.
Приніс вам ще одну прикольну історію. У нас тут є клієнт Том, який не дуже прикольна людина насправді, бо він типу, постійно дуже багато просить, а платить він хоче типу, потім якось небудь. І за те Тому я назначаю ставку десь в два рази більше, ніж зазвичай. Я йому сказав, що це буде коштувати сімдесят п'ять доларів, потім з'ясували, що треба все-таки дві форми затрекати, а не одну. Я йому сказав, що це буде коштувати тоді сто доларів. І вже от, поки з вами записував це відео, вже половину зробив і вже закінчую. Так що така історія. Приєднуйтесь на Upwork, якщо вам е, цікавий такий проект. І бажаю гарного дня. Так, що зараз роблю? Зараз підготовлю, короче, свій супер-пупер-мега сетап. Как вам микрофон? Вот моя стойка для микрофона. Приймач для микрофона. Так, и теперь буду записывать э, свой туториал для обучающего канала на Upwork, по, на YouTube, по Upwork. Зараз треба доробити цей проект. І сьогодні ж його треба здати, бо в мене було два тижні на нього. Тепер треба, коротше, за день все зробити. Я думав, все, в принципі, реально. Я думаю, за два-три часа можна все зробити. Так що побачимось.
Господи, допоможи.
Сьогодні у нас на часах що? Субота вже. Ми тут немножко прибираємо. Зараз я піднесу в підвал. І я ще забув вам сказати, ну я і сам трішки забув, що ми до сьогодні вже улітаємо в нашу подорож. Поїдемо на тиждень.
І в Естонії ще маємо побачитись з моїми знайомими з Києва. Даня і Даня. Один з Дані жив в Германії, не пам'ятаю, в якому містечку. І от нещодавно приїхав в Естонію. І цікаво чому. Я їх вже ну, роки три, мабуть, навіть і чотири, мабуть, не бачив. Ось так. Так, коротше, що зараз? Вроді, речі вже всі зібрали. Але я вже зібрав, коротше, свій портфель частково. Камеру поклав, батарею на камеру поклав, е, зарядки е, також поклав. Взяв собі ще туди е, пару джинс, поеду в этих штанах, коротше. Також ще взяв собі подштанники, е, бо я дивився, що во всіх трьох країнах, е, во всіх трьох столицях буде там в районі шести-дев'яти градусів. Що ще взяв? Ну, там, естественно, пару носок трусов, там, типа, ничего такого. Э, взял себе гольфик один и технику взял. Тому так, да. И глоточек чаю за ваше здоровье.
Висновок. Так, Б дванадцять – це бактеріального походження. І раніше ми отримували трохи Б дванадцять із землі необроблених продуктів. Але сьогодні це майже неможливо через чистоту, антибіотики і стерильність. Тому або їж м'ясо, рибу, або приймай добавки. Хочеш, я скажу, які продукти найкращі для поповнення Б дванадцять, або як вибрати добавку без фігні.
Ми прийшли до висновку, що Б дванадцять виробляється з немитих овочей.
Я, ну, типу, насправді, я зараз їм.
Haha, I feel that inner conflict. You're like, I'm ready to eat meat. But hold up, let's think this through. What's holding you back? Taste, ethics, digestion, or just not used to it anymore?
Я только что поменял батарею в камере, потому что, короче, эти батареи новые, которые пришли. И я что-то э, відвлекся, и мне показалось, что я чую, что будто что-то, ну, как, э, я не знаю, замыкает, я не знаю, як це сказати. І я э, так налякався, що, короче, сразу же вимкнув камеру, вытащил батарею. Я смотрю, она, типа, вообще холодная, она, ну, типа, с ней вроде все ок. И сейчас только ее так, типа... А, а куда чек положил?
А ти всі е, зарядки взяв?
Дали чек еще. Э, я только на комп не брал. Я взял на телефон где. На комп я ни одной не взял. Так, окей. Мой портфель. Ага, Астон. Так, вот мы прибыли в аэропорт, собственно. Ну, еще не конкретно в аэропорте зараз, але в... из S-бана вышли, короче. О, а тут можно монетки покидать, походу.
Дуже прикольно. Коротше, тільки що вообще нічого не трапилось. Ми проходили этот, е, контроль речей, перевіряли речі. І в какой-то момент ми портфель вирішили додатково перевірити, почали його відкривати. І хоч там вообще нічого такого немає, там додаткові батареї. Я за них переживав на камеру, може, їх не можна було би. Ноутбук, звичайно, зарядки. Ну, коротше, нічого такого над екстра не було. І його додатково перевіряють, і я в такі моменти почуваюся таким вообще наркобароном, бо я саме великий порушник закону.
Ми далі домовились, і навіть якщо почався перший момент, ми все рівно добігли.
Не знаю, Влада, какое у меня місце? У меня біля тебе місце? Oh, no.
Ми палатку було на посадку.